Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. В комісії 4 депутати, присутні 3 депутати. Кворум є, розпочинаємо. Порядок денний. Маємо одне питання. Про звернення депутатів Галицької міської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Про звернення доповідає Микола Попович.
Шановна комісія, звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Сьогодні освітній процес у нашій державі відбувається під звуки сирен, часто під звуки обстрілів. Дехто взагалі втратив можливість навчати та навчатися. Повномасштабне російське вторгнення призвело до масштабного руйнування освітньої інфраструктури, вимушене внутрішнє переміщення учасників освітнього процесу, їх виїзд за кордон, знищення українських освітян на тимчасово окупованих територіях. Ворог робить усе для знищення української освіти, бо чудово розуміє її силу. У таких умовах держава повинна дбати про педагогічних та науково-педагогічних працівників, які українських громадян міцної незламної держави. Закон України про освіту у статті 61 передбачає, що посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється у розмірі трьох мінімальних заробітних плат. 10 липня 2019 року Кабінет міністрів України прийняв постанову за номером 822 оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки, якою затверджено схему посадових окладів, чи ставок заробітної плати педагогічних та науково-педагогічних працівників. Зокрема, розміри посадових окладів, а також доплат та надбавок для педагогічних та науково-педагогічних працівників мали б забезпечити обіцяні гідні заробітні плати для освітян. Однак цього не сталося. З 2019 року постанова Кабінету номер 822 від 10 липня 2019 року зупинялася і не виконувалася. Пояснення завжди одне і те ж. У державному бюджеті відсутні кошти на реалізацію нової праці для освітян. У зв'язку з тим, посадові оклади педагогічних та науково-педагогічних працівників визначаються на рівні єдиної тарифної сітки, яка передбачає для першого тарифного розряду упродовж 3195 гривень. Як відомо, з 1 квітня 2024 року в Україні зросла мінімальна заробітна плата з 700 тисяч гривень до 8 тисяч гривень. Проте на сьогодні посадовий оклад педагогічного працівника найвищої кваліфікаційної категорії за 14 тарифним розрядом ЄТС становить 7732 гривні і є нижчим на 268 гривень від мінімальної заробітної плати. У підсумку виходить, що молоді вчителі з відповідним посадовим окладом тарифного розряду, тарифного коефіцієнту, з урахуванням доплат та надбавок часто отримують заробітну плату у розмірі близько 6,5 тисяч гривень. Ситуацію потрібно докорінно змінити, адже у складних умовах воєнного стану педагогічні та науково-педагогічні працівники закладають основу інтелектуального, духовного, фізичного і культурного розвитку молодого покоління українців. Ми, депутати Галицької міської ради, звертаємось до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним. Зокрема, закликаємо: перше. Прийняти постанову, якою збільшити посадовий оклад працівника першого тарифного розряду до рівня 3600 гривень, що передбачено законом України про державний бюджет України на 2024 рік. Зокрема, внести зміни до постанови Кабінету міністрів про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери за номером 1298 від 30 серпня 2002 року. Друге, внести зміни до пункту 1 постанови Кабінету міністрів вище названої та працівників закладів дошкільної, позашкільної, загальносередньої, професійної, вищої освіти, інших установ і закладів незалежно від їх підпорядкування за номером 373 від 23 березня 2011 року. Бачити твердий розмір надбавки до посадового окладу педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної, вищої освіти, інших установ і закладів, незалежно від їх підпорядкування, у розмірі 30%. Третє. Починаючи з 1 січня 2025 року відновити дію постанови праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки за номером 822 від 10 липня 2019 року. Ми, депутати Галицької міської ради, впевнені, що кваліфіковані педагогічні та науково-педагогічні працівники, які отримуватимуть гідну оплату праці, можуть створити міцну життєздатну державу, забезпечити майбутнє прийдешніх поколінь. Дякую.
Є якісь питання? Немає. Зрозуміло все. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, нема. Тобто результати голосування одноголосно, 3 за. Все, більше питань не маємо. Засідання комісії. Голова комісії, секретар комісії.